Прикарпатські дітлахи можуть залишитися без естетичної освіти. Міністерство фінансів пропонує оптимізувати музичні, художні школи та школи мистецтв. А відтак підняти вартість навчання. В Івано-Франківській музичній школі номер один вона обходиться батькам від сорока до ста десяти гривень на місяць. Натомість, щоб такі установи могли самостійно себе утримувати, каже керівництво закладу, щомісячний платіж доведеться підняти до понад пів тисячі гривень.
Музичні школи – це є початкова ланка музичної освіти. Якщо ми її забираємо, значить все автоматично рушиться. І, звичайно, ми схвильовані всі працівники цієї нашої галузі про недопустимість таких змін, тобто відносно фінансування. Тому що все, оптимізація – це дуже гарне слово, але воно передбачає також і покращення. А в даному випадку воно йде на погіршення стану в галузі музичної освіти.
Така новина неабияк обурила батьків. Кажуть, якщо ініціативу таки втілять у життя, доведеться забирати дітей з музичної школи. Мовляв, така оплата багатьом не по кишені.
Якщо будемо говорити до дев'яностого року, це були пріоритетні, будемо говорити, заклади, то вже в нашій вільній державі, це я собі навіть не уявляю, як це можна такі речі робити за рахунок дітей. Хай роблять за рахунок депутатів, скорочують їм заробітні платні, як, яка не знати скільки раз перевищує мінімальну заробітну плату. Підвищують от зараз на, на ці, на комунальні, на ці от. От туди, от, до тих, до, до сто сумів треба звертатися.
Натомість маленькі скрипалі нині не заглиблюються в дорослі проблеми, адже живуть мрією стати відомими на увесь світ.
Мені подобається найбільше то, що скрипка дуже хороший інструмент і дуже гарний інструмент. Я хочу, щоб виступати в різних містах планети і щоб всі мене знали.
Директори усіх музичних шкіл вирішили не чекати рішення і надіслали листа до столичних можновладців щодо неприпустимості таких дій. Після хвилі невдоволення у профільному міністерстві заявили, плата за навчання дітей у школах естетичного виховання України не зростатиме принаймні до кінця поточного року.